Доброго дня! Представляю вашій увазі Copper Aroma Visual, наша зборка колони для одержання запашних дистилятів. Тобто ви будете робити віскі, раки, коньяки, переробляти грушу, яблуко. Тобто там, де є ароматика, іменно такий конструктив апарата повинен бути. Зараз ми на всьому зупинимося. Ми дали дуже демократичну ціну, так що ви користайте в даний момент, тому що отакого обладнання за, за такою ціною ви просто не візьмете. Що входить? Дивіться, входить куб шістдесят літрів поновлений, входить тен на три кіловата з хомутом, входить отака троєчна царга мідна, іменно тройка, іменно з якісної міді зроблена М один, п'ятдесят сантиметрів. Тут всередині стоїть пиш, теж мідний, з сітки Панченкова. Стоїть скляна тарільчата колона на чотири рівня. один, два, три, чотири. Іменно стільки рівнів має бути для одержання ароматики. Два коліна і такий двохрядний дімрот в скляній царзі з носиком. Тобто він повністю гасить всі ті моменти. Входять, входить сантехніка повністю вся і входять термометри. Тобто повністю готове обладнання для того, щоб ви зробили собі е, затор е, з любого інгредієнта і правильно його перегнали. Що ви робите? Дивіться, коли ви переганяєте брагу на спирт сирець, ви просто берете оту одну царгу мідну, витягуєте той пиш, а можете навіть пиш лишати там. І зверху ставите просто два коліна і холодильник. Тобто тарільчатої колони ви не використовуєте. Тобто вона нормально стає на ту царгу якраз, і ви собі робите відбір спирту сирця з браги. Тобто ви працюєте до нуля, витягуєте весь спирт, який набродила брага, і е, після цього ви додаєте, закидаєте той спирт в куб, спирт сирець, і вже ставите при перегонці спирту сирця, включаєте в систему чотирьохтарільчату колону. Працюємо далі як? Коли спирт сирець закипів, получаємо десять відсотків головної фракції і женемо продукт до того моменту, поки з носика не буде капати п'ятдесят п'ять градусів.
Після п'ятдесят п'ять до десяти градусів ми ще беремо е, хвостову фракцію. Голови, хвости ми затягуємо в слідуючий спирт-сирець, а це тіло, яке ми получимо, ми получимо його дуже ароматним, дуже якісним. Е, воно буде мати приблизно вісімдесят два — вісімдесят п'ять градусів по е, міцності. Ми його розбавимо до відповідної крепості. Ми сьогодні, допустимо, лиємо в бочки п'ятдесят п'ять градусів, е, залили в бочку і залишили на один рік. Після року злили і дегустуємо. Будете получати просто шедеври е, іменно по ароматиці, по якості і так далі, якщо ви будете використовувати в бочку. Якщо ви зразу будете розливати в пляшку, е, такий продукт буде ще не трошки недоочищений. Тобто зверніть на це увагу, я так не рекомендую, хоча дуже багато людей лиють іменно вже готовий такий продукт, лиють в пляшку. Навіть великі заводи лиють. Е, от така ситуація. Дуже все е, правильно е, тут продумано, тому що на тройці ви собі зробили, допустимо, в шістдесятці е, бочці зробили затор, ви його зразу залили в цей куб, е, чи брагу, чи там, ну, типа як брагу ви робите. Ви зразу залили в куб і зразу зробили перегонку. Поставили собі таких три бочки, відігнали спирт-сирець, потім той весь спирт-сирець залили в куб, він якраз буде мати шістдесят літрів, і переганяєте вже на готовий продукт. Дуже е, зручно, ефективно і все продумано. Тобто ми е, цю колону арома реально відпрацювали, відтестували і е, е, зробили практично ідеальною. Так же само, як наші спирт-колони. Чому вони користуються таким попитом? Тому що іменно працює все просто, зручно і е, ефективно, що саме головне. Ось така ситуація. Нічого з апарата тут не можна викидати. Я ще хотів би на це звернути увагу, тому що якщо ви заберете, допустимо, е, е, один рівень колони, або ви, допустимо, заберете царгу мідну, або там якась друга ситуація, тобто у вас буде вже не той продукт получатися, і у вас вже буде трошки не то на виході, що має бути. Тобто ми рекомендуємо іменно от такий брати конструктив. Тоді у вас все буде супер, ви будете получати е, дуже якісні кінцеві продукти і будете мати користь з того всього. Внизу під відео є сайт олег карп крапка ком, переходите і там, де є, допустимо, мідне обладнання чи, чи необ-, все необхідне для винокура, там є оця пропозиція. Можете переходити, дивитися, наскільки класна ціну ми сьогодні дали, і замовляти. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!